Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Російські медіа, які транслюють прокремлівську риторику, поширюють інформацію про те, що українські військовослужбовці нібито облаштовують катівні для дітей, тоді як російська армія дітей захищає. Цей фейк дослідив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Доказів того, що українські військові катують дітей, не існує, натомість злочини російської армії проти українських дітей численні і доведені. Саме Росія, за даними ООН, убила щонайменше чотириста сімдесят сім маленьких українців і скалічила ще дев'ятсот дев'ять. Саме російські військові ґвалтували неповнолітніх дівчат у Київській та Чернігівській областях. Зрештою, саме росіяни облаштовували дитячі катівні на Херсонщині. Про деталі таких звірств росіян розповідав у грудні після звільнення Херсона уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Меж, напевно, цинізму Російської Федерації, я думав, що дно вже пробити не можна після Бучі, Ірпіня, після того, як я особисто побачив в Балаклії дві катівні, які знаходились одна напроти іншої. Я навіть там спілкувався з, з нашими громадянами, які перебували. Один хлопець там перебував дев'яносто днів. І те, що він розказує, як його катували, просто різали ножем, нагрівали метал і випалювали частини тіла. Декілька разів виводили на розстріл і стріляли поверх голови, як він цілодобово чув крики жінок і чоловіків, яких катували. Я думав, що ну, це дно. Ні, дно ми побачили в Херсоні, коли в одній катівні, а в Херсоні нами виявлено десять катівень, чотири в самому Херсоні. В одній з катівень ми виявили окреме приміщення, камера, де тримали дітей.
І за свідченнями людей, які там перебували, вони кажуть так: ми знали, що поруч з нами є наші українські діти. Навіть самі окупанти називали так, там дитяча камера. Щоб ви розуміли, вона відрізнялась тільки тим, що це таке ж саме сире приміщення. Єдине, що вони кинули три каремати, такі дуже тонкі, і назвали це, ну це для дітей, краще, покращені умови. Нами зафіксовано, що е, дітям не давали е, води, давали воду через день, практично не давали е, їжу, використовували психологічний тиск, розказували, що батьки від вас відмовились, що ви вже не повернетесь. Один з хлопчиків, йому чотирнадцять років, його забрали тільки за те, що він сфотографував розбиту російську техніку. Все, після цього його вже затримали і тримали в цій катівні з застосуванням тортур. Це діти, які, на думку окупантів, чинили супротив.
Ми слухали пряму мову уповноваженого Верховної Ради України із прав людини Дмитра Лубінця. Отже, поширюючи брехню про те, що українські збройні сили нібито катують дітей, російські пропагандисти застосовують звичну для них ще з радянських часів тактику віддзеркалення. Після того, як росіян звинуватили у катуванні українських дітей, вони почали звинувачувати українських військових у тих самих злочинах. Для того, аби заплутати людство, поширити думку про те, що не все так однозначно, і дискредитувати українських військовослужбовців. Поряд із катуваннями Росія викрадає тисячі українських дітей і займається їхнім політичним перевихованням. Дітей з окупованих територій перевозять до Росії, що є депортацією, кіднепінгом та воєнним злочином. Саме за це Владіміра Путіна та уповноваженої з прав дитини в Росії Марію Львову-Білову оголосив у розшук Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Утім, пропагандисти намагаються виправдати Росію і тут, кажуть, що це евакуація, а не депортація. Ось таким нехитрим чином просто замінюють одне слово на інше. Коментуючи видачу ордера на арешт Путіна та Львової-Білової, прокремлівські медіа заявляють, що евакуація так звана українських дітей із зони бойових дій та переміщення їх до Росії відбувається з метою уникнення жертв серед мирного населення, а тому начебто не може вважатися воєнним злочином. Депортацію українських громадян російські медіа також називали гуманітарною місією щодо порятунку дітей із-під українських бомбардувань. Насправді ж те, що російські пропагандисти називають евакуацією неповнолітніх українців, це, відповідно до норм міжнародного права, депортація та насильницьке переміщення дітей. І це прирівнюється до воєнних злочинів. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан після видачі ордера у березні заявив, що має переконливі докази, які свідчать, що Путін та Львова-Білова несуть відповідальність за незаконну депортацію українських дітей із тимчасово окупованих районів України.
За даними Хана, йдеться про сотні випадків незаконної депортації неповнолітніх українців, які скоїла Росія в контексті агресії проти суверенітету та територіальної цілісності України від початку дві тисячі чотирнадцятого року. Чи можна прикриватися тезами про евакуацію, як це намагаються зробити російські пропагандисти, і подавати цю евакуацію як порятунок дітей та піклування про їхню безпеку, пояснює заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксана Філіпішина. Послухаємо.
Трибунал користується міжнародним правом, і в даному випадку мова йде про Женевську конвенцію четверту щодо захисту цивільного населення в умовах війни. Так от, за цією конвенцією жоден цивільний громадянин країни, на яку напали, не може бути депортований або просто переміщений на територію країни-агресорки. Це є порушенням міжнародного гуманітарного права. І навіть там сказано, що навіть якщо таке переміщення відбулося через бажання країни-агресора спасти життя людей, а Росія нам же всім це і видає як бажання, гуманітарна місія спасти наших діточок. Такі вони добрі прийшли, розбомбили будинки, школи, садочки, повбивали їхніх батьків, потім гуртом позбирали, завантажили, як вибачте, тварин в автобуси і перевезли на територію Ерефії. Так от, власне кажучи, такі дії, не питаючи, хочуть діти чи ні, або діти після підвалу просто хочуть їсти елементарно і, звісно, погоджуються на цей переїзд, то от такі дії є, власне кажучи, і злочинними.
Ми слухали коментар Оксани Філіпішиної, заступниці керівника аналітичного відділу У Ге Ес Пе Ел, який вона сказала в ефірі телеканалу «Еспресо». Отже, заплутувати, переводити стрілки та відхрещуватися від правди – це прийоми російської пропаганди. Потрібні вони агресору для того, аби легітимізувати війну проти українського народу, виставити себе як миротворця і зняти із себе відповідальність за скоєні злочини. І саме тому спростовувати брехню і називати речі своїми іменами важливо, аби якомога більше людей уникали російських маніпуляцій. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.